Привіт, це буде коротке відео, напевно, навіть політичне. Воно буде про відставку міністра фінансів, або про те, як зривається реформа митниці, або про те, чому у нас немає чим закрити, або щонайменш немає поки розуміння, чим ми будемо закривати, так буде точніше, дирку в 400 мільярдів. Це все так чи інакше пов'язано з фінансами і міністром фінансів, і з тою постановою про його звільнення, яку я сьогодні зареєстрував. І от для того, щоб пояснити цю позицію і чому раптом мені став заважати міністр фінансів, який, в принципі, перебуває на своїй посаді довше всіх за історію, 5 років і 2 місяці, Сергій Марченко, от про це і буде відео. Тому, якщо хочете послухати, що відбувається в нашому політичному тераріумі і чому така стримана достатньо людина, як я, хоче звільнити колись адекватного міністра, як Сергій Марченко, ось про це відео і буде. Отже, 3 червня в парламент зайшла заява за підписом народного депутата Железняка, тобто мене, про звільнення міністра фінансів. Чому, в принципі, причина цього політичного скандалу чи новини, тут вже як вам подобається більше це назвати. По-перше, це причина має конкретну назву митниця. Ні, ми не боремось з Сергієм за її контроль. Відверто говорячи, я та точно не контролюю, але міністр фінансів з першого дня теж митницю не контролює. Ну, тобто його призначили, одразу у нього митницю забрали, замість Нефьодова призначили когось. Я не пам'ятаю, там когось вже призначали, у нас просто голова митниці вже раз 5 чи 6 мінявся, залежно від кон'юнктури, хто головний сьогодні за конкретний цей напрямок в офісі. Але проблема в іншому. В минулому році одна із головних прям заруб, за яку, ну, всі так чи інакше, бізнес, журналісти, громадські організації, народні депутати включилися, і на яку вже дали гроші МВФ, Світовий банк, європейці і особливо американські платники податків, тому що це було гроші з виділені нам Конгресу, було якраз митна реформа. Вона дуже проста. Ми проголосували за те, що нового очільника обирає не Єрмак чи Беззубенко, чи хто там у них головний зараз за цей напрямок, а обирає комісія міжнародними експертами і, коротше, все як має бути прозоро, і далі включається реформа. І ось строк на створення цієї комісії був 31 грудня 2024 року. Маленький інсайт, як людина, яка штовхала цей закон. Весь час цьому заважав Сергій Марченко. Дуже сильно ставив палки в колеса. Бігав до президента, жалівся. Ми його декілька разів на цьому спіймали. В ітозі він якби прийшов в зал, а от тут закон вже проголосований, і тут американці і всі інші говорять, ми вам гроші не дамо, якщо ви його не підпишете. Отак закон, в принципі, і вийшов. Інакше б ми його не провели. Але далі Міністерство фінансів придумує дуже, я б сказав би, розумну річ, але насправді абсолютно тупу. Вони просто не створюють цю комісію, ну, ігноруючи прямо норму закону, я навіть не знаю, як це, ну, типу, і тупіше зробити. Ну, тобто вони нам розповідали казки, у нас є окреме відео, але коротко, міністр фінансів заблокував далі всю цю реформу. Нагадаю, на митниці приблизно в рік крадуть 50-100 мільярдів, в залежності від того, там, хто консервативно чи ні рахує, але в будь-якому разу от півроку вже коштувало державі 50 мільярдів. Нагадаю, що зараз не вистачає 400 мільярдів на фінансування армії. Ми намагалися запитати декілька разів у Міністерства фінансів, а якого хрена ви це робите? Відповіді немає, посилаються на президента, скоріш за все, вправді я вірю, що і президент дав таку команду, але, ну, типу, ось конкретна претензія до міністра фінансів, і тому, незважаючи на те, який би він був чудовою чи не був людиною, його треба звільняти. Але це не все. Так само, як я вже багато вам говорив, у нас є проблеми з бюджетом. Черговий раз, черговий рік, черговий раз буде приходити міністр фінансів і весь Кабмін говорити: ой-ой-ой, щось треба робити, тут треба проголосувати зміни в бюджет на 400 мільярдів на армію і ось там ще декілька мільярдів на хотілки від офісу. І якщо не проголосуєш, то от ти проти армії, як же ти цьому заважаєш? І от щоб такої фігні не було, по-перше, треба зараз визнавати цю проблему і не затягувати. Ви, напевно, змін в бюджет зараз не бачите, як і я, тому що їх немає. А по-другому, є бюджетна декларація. Її мали б затвердити 1 червня до сьогоднішнього дня, тобто 3 червня передати в парламент. Це норма закону, тобто це не побажання міністра, Кабміну, можна, не можна, це норма, бляха, закону, конкретно трьох законів: Кабінету міністрів, про регламент і бюджетний кодекс. Як ви думаєте, що трапилось? Нічого. Ця бюджетна декларація не затверджена, нам ніхто нічого не повідомляв, ніхто нічого не змінив, і, відповідно, ну, тут строки зірвані, далі у нас в наступному році буде така ж сама проблема по бюджету, це вже очевидно, тому що всі підходи вже застосовуються, як і минулого року. Якщо повторювати дурницю так само часто, то це шизофренія, якщо я не помиляюся, але ну от ми чомусь любимо, як влада, точніше, влада любить це робити. І останнє, що мене особливо бісить, те, що знаючи про ці проблеми, знаючи проблеми про митниці, знаючи про те, що нам не вистачає грошей, Міністерство фінансів в той час погоджує всі ідіотські ініціативи Зеленського і оцієї його економічної команди. Кешбек, будь ласка, нате вам 10 мільярдів. Хочете відплачувати 1000 Зеленського? Без питань, 30 мільярдів. Хочете марафон фінансувати Міндічу, ще 2 мільярди. І так кожного разу. Ну, тобто, Міністерство фінансів, які мають, ну, говорити в кімнаті, типу, да ви що, зовсім кончені на оце витрачати зараз кошти, чомусь мовчить. Якщо нам треба хтось в уряді, хто буде мовчати або просто аплодувати тихесенько і записувати в блокнот за президентом, ну, у нас така людина є, її звати Свириденко, вона Мінекономіки. Вона робить те ж саме, що і Марченко виходить, тільки ще й презентації красиві кліпає, він не кліпає презентації. Ну, можна одного залишити людину, щоб президент був щасливий. Ну, коротше, от це мовчазна згода з абсолютно ідіотськими популістичними ідеями, це окремо прям величезна проблема, яка витікає нам в ту ж саму суму, приблизно, напевно, як і витікає корупція. Ну, на корупції там хоч зрозумілий мотив, а тут, ну, просто ідіотизм, який, об'єднуючись з цим, доходить до того, що у нас немає дронів. Ну і останнє, там, напевно, як штрих, просто для тих, хто не знає, під Міністерством фінансів є декілька інституцій, які мають слідкувати, куди йдуть гроші, і наповнювати бюджет. Це податкова, митниця, Державна аудиторська служба і фінансовий моніторинг. Знаєте, наскільки з цих чотирьох має хоч якийсь вплив зараз міністр фінансів? Нуль. Він все віддав на аутсорсинг і публічно, в принципі, говорить, що я не маю на це жодного впливу. Чудово, але, ну, це не підхід, і умовно, якщо під вами крадуть, а ви з цим нічого не робите, ну, не те, що ви прям стаєте крадієм, але точно стаєте недоброю людиною, яка на це закриває очі. Коротше, виходячи з цього всього, розумію, що Сережа, напевно, щось зробив непогане для макроекономічної стабільності. Але в останній час чомусь саме Міністерство фінансів, які мають наповнювати бюджет, і перше кричати, стояти на тому, що у нас немає грошей на дрони, нам треба боротися з тінню, нам треба щось робити з БЕБом. Ну, коротше, от все-все-все те, що мало би бути, просто вирішив бути як мінімум в ракушці, а в випадку з митниці дуже дивно почав валити цю реформу. Перший раз бачу, що міністр фінансів взагалі за щось боровся, а от тут різко на митниці у нього з'явилася якась така особлива думка, причому чомусь вона дуже сильно співпадає з думкою відомих корупціонерів. Тому, в принципі, якби 5 років багато, напевно, вже людина засиділася, і тому я вніс цю постанову. Чи є у мене розрахунок на те, що її швидко винесуть? Та ні, немає. Тому що, як сказав, якщо ти погоджуєшся з президентом і ніфіга не робиш і виділяєш на гроші, на всі його хотілки, та плюс закриваєш очі на корупцію, яка під тобою відбувається, навіть допомагаєш їй своїми призначеннями, ну що, ти, в принципі, ідеальна людина для Офісу президента. Не забувай тільки писати якісь пости про Єрмака, президента, хоча б раз в день, для того, щоб вони не подумали, що ти продався Порошенка чи будь-кому. Але, ну, відверто говорячи, я переконаний, що це, ну, буде певним дзвінком і для Марченка, і для наших міжнародних партнерів, ну, що воно так далі продовжуватись не можна. Якщо ти був принциповою людиною років так 5 назад і прийшов в цю систему, то, в принципі, ти маєш бути далі принциповим. Ну, і останнє, це, до речі, от про принципові системи. Дивіться, це ж не перший випадок, коли нормальні люди приходять в чинну владу, а далі покидають її з поганою репутацією. І щось мені здається, що тут вже, знаєте, оця історія про бочку, дьогтя і з чогось іншого, вона прям дуже-дуже співпадає, і про це можна окремо поговорити, але це про окреме відео. Коротше, я, як перший заступник профільного комітету для Марченка, подаю його заяву про звільнення. Я буду прям багато що робити для того, щоб Нарешті в фінансовому блоці у нас трошки якось відійшли від похмілля, де у них зашкальний рейтинг і дофіга грошей, і прийшли до того, що в цьому році нам не вистачає 10 мільярдів, а в наступному році вже буде приблизно 25. І з цим щось треба робити, тому що поки не сильно багато у нас оптимізму щодо фінансування своєї зброї, а без неї ми не так далеко зможемо далі зайти. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки, можете, до речі, написати коментар, що ви думаєте щодо такої ініціативи. До побачення.